В яскравій сукні іменинниця зустрічає гостей. Їй сьогодні вісімнадцять. У холі ХНАТОБу Карина Кучеренко представила понад п'ятдесят своїх робіт. Їх вона намалювала буквально за три місяці. І хоча саме цей час минув після того, як художниці поставили складний діагноз, на полотнах здебільшого насичені квіти та мальовничі пейзажі.
Моя самая любимая картина, и она уже пошла в коллекцию после того, как я по- съездила в Киев, это работа «Цветочные цветы». Сам процесс творчества поч- э, получается спонтанно. Я рисую все от души, у меня происходят как бы внутренние порывы, и я рисую всегда с хорошим настроением. И я передаю в картины только все свое хорошее.
Дівчина захопилася малюванням ще в сім років. Восени минулого року за пензель їй стало братися набагато складніше. Але попри все вона не здається і в періоди рецесії багато малює.
Так как я болела очень полгода, и это моя первая выставка после, на протяжении того, как я болела. И портреты мне сейчас э, трудно даются, потому что у меня болит рука. Но ничего, уже лучше. Я надеюсь, что следующая выставка моя будет с портретами.
Вчителі Карини прогнозують дівчині велике майбутнє, адже її полотна вже виставлялись навіть на благодійних аукціонах. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році на зборі коштів для учасників АТО.
На вісімнадцять років, сьогодні в неї день народження, вона вже виглядає як митець-професіонал. Це я вам кажу як фахівець. Далеко не, не кожен художник у, у зрілому віці може так писати картини, як вона. Тому що вона дуже багато працює, талановита від природи.
Дівчина знає, що загадувати на день народження. Мріє й в подальшому займатися живописом. Планує вступати до Харківської академії дизайну і мистецтв. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вісті.